Не плач, каже сонце сонечку, і цей листопад минеться. Буває і в травні поночі, і серпень шкребе по серцю. Ця осінь рясною ризою загорне усіх у спокій. Не плач, бо вітри пронизують найперше й найглибше мокрих, а стужа скляною голкою пришиє сльозу до тіла. Дарма, що душею голою із нього сльоза світилась. Дарма, що текла до променя, бо й променю часом темно. Не плач, притулись до комина, аби не горів даремно.